Мої вітання! Нарешті ми знову разом. І з вами традиційно я, ваш Сашко. Оцей рік, фух. І разом з тим ми завершуємо дві тисячі двадцятий. І дуже достойно. Нехай ми не бачили з вами жовтень, листопад та грудень. Хоча в нашій школі життя кипило. Відбувалися і акції, і свята, а наші зірки перемагали та перемагали. Четвертий А клас Бондаренко Вероника, Рябченко Полина, Рябченко Владислав. Неодноразові переможці танцювальних конкурсів різного рівня. Четвертий Б клас Лазова Христина, східні танці. Восьмий А Барабаш Олександр, Грещенко Софія та учні одинадцятого класу Грещенко Давід. Нескінченні переможці наукових конкурсів, форумів та учасники наукових всеукраїнських та міжнародних конкурсів та конференцій. Десятий клас. Талановита молода художниця Катерина Маркевич. Непереможна спортсменка Яна Жураківська. Та ми не стоїмо на місці, ми завжди крокуємо уперед за новими досягненнями. З гордістю поспішаю вам оголосити приємну новину. На небосхилі перемог Крижановської школи запалали нові зірки. Учні п'ятих класів перемогли в Всеукраїнській олімпіаді з української мови та літератури. Гончаренко Олександр, п'ятий В клас, перше місце. Ігнатова Агата, п'ятий А клас, третє місце. У конкурсі по художній гімнастиці Спицин Дмитро, п'ятий А клас, перше місце. Перемогу у екологічному конкурсі «Зелена хвиля» Павлов Владислав, третє місце, одинадцятий клас. Та у дуже незвичайному виді спорту, але вкрай цікавому прокинувся талант у учня десятого класу Панченко Костянтина. Де ми маємо друге місце на змаганнях, які проходили у Києві. Дуже пишаємося нашими учнями. О, до речі, ще одна незвичайна новина. Учні четвертого А класу Попадинець Тимофій та Кутовий Михайло потрапили у новини по центральному телебаченню, де розповідали про свої хобі.
Звичайний картон перетворюється у лицарські обладунки.
Тимофій разом зі своїм другом Михайлом уже кілька років виготовляють різні цікавинки з коробок. Оце, наприклад, рука титану.
Она двигается, вот э, есть отделы для пальцев, а этот палец двигается вер- э, за веревочку.
І нарешті перший семестр ми завершуємо оглядом професії місцевої сільської ради. Сільська рада – це місце, яке об'єднує людей різних професій. А у чому саме поглядає робота цієї установи, зараз і дізнаємося.
Привет, друзья! Меня зовут Каплинский Виктор, и я архитектор Крыжанского сельского совета. В своей работе пытаюсь сделать все для того, чтобы наши села были еще красивее, еще комфортнее и благоустроеннее. Стараюсь, чтобы наши жители жили в хороших, красивых, качественных домах. Надеюсь, что кто-то из вас выберет э, мою же профессию и как настоящие правопреемники будут работать, трудиться и созидать на благо своих, своих родных сел.
Мене звати Олександр, і я працюю у Крижанівській сільській раді в секторі паспортизації. В даному секторі ми оформляємо закордонні та українські паспорти. Що починається оформлення паспорта для виїзду за кордон і або українського паспорта і карточки, це зведення даних до бази Міграційної служби України та потім зняття біометричних даних. Це фотографія, відбитки пальців та електронна, електронний підпис.
Доброго дня. Мене звати Матвійчук Максим Ігорович, я займаю посаду начальника юридичного відділу Крижанівської сільської ради.
Е, Юридичний супро- супровід всієї діяльності органу місцевого самоврядування – це якраз і є е, ті е, обов'язки, які покладені на юридичний відділ сільської ради. Е, Розробка та аналіз договорів сільської ради, розробка та впровадження програм органу місцевого самоврядування, перевірка на належність до вимог чинного законодавства рішень сільської ради, е, а також інші повноваження – це все те, що необхідно робити кожного дня, коли я знаходжуся на своєму робочому місці. Е, Крім того, е, багато часу займає консультування мешканців нашої громади щодо тих питань, які виникають їх під час їх життєдіяльності. Е, Кожна людина має певні пот- вимоги та потреби е, під час е, здійснення будь-якої діяльності, у тому числі е, у разі необхідності отримання адміністративних послуг. І всі ці люди приходять до мене е, з цими питаннями, та я впевнений, що вони отримують якісну відповідь на все те, що їх цікавить.
Мене звати Дудник Марина Володимирівна. Я працюю в Крижанівській сільській раді і займаю посаду заступника з економічних питань сільського голови. Наш відділ фінансового і бухгалтерського обліку займається вирішенням економічних питань сільської ради.
У нас в сельском совете все профессии важны, потому что мы работаем на громаду и для людей. Поэтому мы рассчитываем только на вас, дорогие ученики, что когда-то вы окончите школу, окончите институт и придете работать в органы местного самоуправления для своей громады и для людей.
Друзі, нехай дві тисячі двадцятий рік вдався дуже складним, але ми не здалися та отримали багато позитивних емоцій, перемог та досвід. Незабаром новий рік переступить наш поріг, хай до нас він завітає з тим, що серце забажає. З наступаючим новим роком! Ще побачимось!